двадцять сьомого червня Меркурій переходить в знак Лева і пробуде в ньому по третє вересня. Це планета нашого мислення, мовлення, яка відповідає за наше спілкування, аналітику думок та те, що нас цікавить. Перейшовши в Лева, вона додасть демонстрації, театральності в розмови, нам захочеться, щоб нас слухали і захоплювалися нами. Будуть лунати яскраві промови, які ми будемо обговорювати. Захочеться всім показати свої таланти, в компанії виділитися, сказати щось, що зверне на вас увагу. Може, навіть в приказному тоні. Люди, які займаються творчістю, стануть ще більш креативними, прийдуть цікаві ідеї. Вас можуть цікавити ексклюзивні брендові речі, можливі знайомства і спілкування з творчими або публічними людьми. Добре демонструвати себе, виступати на публіку, проводити свята, відвідувати світські заходи, концерти, проводити спортивні змагання, розіграші, давати рекламу, грати в різні ігри з дітьми або друзями. Частіше розмовляти з дітьми на різні теми, поїхати разом відпочити, розважитися. Може хотітися вступити в театральний гурток, зайнятися ораторською майстерністю або пройти бізнес-курс. На дорозі можна буде побачити багато автівок люкс-класу. Їзда стане більш показушна, може побільшати Д Т П. Якщо купувати квитки, то тільки найкращі місця з усіма зручностями. Відпочинок теж має бути найкращий. Ретроградний період планети припаде з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. В цей період можуть траплятися різні мілкі проблеми з автотранспортом, документами або поломка техніки або гаджетів. Якщо збираєтеся в цей період десь в дорогу, перевіряйте все уважно, щоб нічого не забути. Також в цей період добре повертатися до ваших якихось творчих проєктів або повертатися на відпочинок в місця, де ви вже бували. Гармонійний вплив Меркурія відчують ті, в кого в натальній карті Меркурій в Леві, Овні, Стрільці, Близнюках та Терезах. Напругу в спілкуванні можуть відчувати водолії, скорпіони і тельці.